Володимир Сосюра, так ніхто не кохав, читаю вдруге чи втретє. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, вдень такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, дише тихо і легко. Ков синява вода простягає до зір свої руки, В день такий на землі розцвітає весна і тріптить от солодкої муки в серце серце от щасливе очей, що горять. Тумані наді мною розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вода лободою. Гей ви зорі сні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий. Я поет робітничої раді, так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обірається зрання. лише тихо, і легко всидя вона простягає до зір свої руки, В день такий на землі. Розсвітає весна і трептить от солодкої муки.